Як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку. Ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і її треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Кантент Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь. Виставляють, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот-аккаунтів створювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів. Створювати, рекламувати продукти і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Адідас, Nike, Reebok, У них ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах, все, що треба. Заходить, виставляє відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Де легко набирається це тисяча підписників. І нічого в цьому такого немає, як накачати чуть-чуть біцеп в залі. треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео, за посиланням, щоб ці профілі у мене в інстаграмі, там в Тіктоке зайдеш, глядаєш, там, ми ну, постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, е, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки, купу розібрав. Ну, коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили.